Це вже йде вибраківка після зважування наша. Переважили ми її. Дивіться далі, побачите конверсію. І так, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас буде друга частина зважування нашої вибраківки. Сьогодні 10 днів рівно минуло від попереднього нашого зважування. Розклали ми вагу нашу. На вагах, як бачите, 0. Зараз зробимо дезінфекцію попередню і тоді розпочнемо зважування. Дезінфекцію ми робимо так і далі кліносаном. Звичайне відро. Насипаємо туди дезінфекції. Дезінфекція, розрахунок у нас йде таким чином: від 50 до 100 грам на 1 метр квадратний. Кліточка наша має, де вибраківка, близько 10 квадратів, тому нам потрібно 1 кілограм кліносану. Йдемо ми до нашої вибраківки. Вибраківку ми нашу перемістили ось сюди, поближче до котла. Ось, як бачите, вона відпочиває. Попередньо ми очищали тут механічно все. Попереднє очищення. Понасипаємо, щоб їх трішки підняти, зацікавити. Візьмемо зараз олівця і все будемо робити, як минулого разу. Тут місце, де відпочинок, і внизу. Таку процедуру ми повторюємо раз на 7 днів. Сьогодні так співпало. Разом з відео про зважування співпала дезінфекція. І так, у нас в зошиті є записи, деяка свинка мала скільки кілограм. І за 10 днів зараз врахуємо конверсію. Конверсія пішла десь в районі 2,3 кілограма. Типу свинка одна за 10 днів з'їла близько 20-23 кілограм корму. Ось цих кормушок. Так, беремо олівця зараз і будемо виганяти по одній свинці. І так, взяли наш олівець. Сьогодні ми будемо використовувати олівець червоного кольору. Ось такий. Все, випускаємо нашу першу свинку. Наприклад, ось ця пішла.
Встигаємо за нею. Приніс я минулі записи. І так, друзі, свинка наша на вагах. Як бачите, все я тут позабирав, нічого ніде не торкається. Вага свинки нашої 91-92 кг. За 10 днів попередні записи наші були ось такі. Це у нас кабанчик 92 кг. 10 днів 10 кг. Зараз ми його маркуємо і йдемо далі. Так, свинка наша побігла вже. Йдемо ми за іншою свинкою. Цікаво, яку вагу набрали ті свинки, які попередній раз мали 95 і 100 кг. Зараз все будемо бачити. І так, це вже наша друга свинка. Нічого ніде не торкається. Вага свинки 92 кг. 92-93. Це у нас свинка була. Була у нас 82 також, 92 кілограми. Зараз маркуємо її і забираємо її. Йдемо за іншою. Бачите, це у нас була свинка. Потім ми їх позаганяємо всіх разом в кліточки. Так, випускаємо вже. Тут залишились більші вже свинки наші. Ще пішла ось ця. Ця свинка також минулого разу мала 82 кілограма. Яка вага зараз? Будемо бачити. Не захотіли вона зважуватися. Беремо іншу і заганяємо цю. Минулий раз вага цієї свинки була 100 кг рівно.
Зараз подивимося, що цього разу. Закриваємо ось тут, забираємо все лишнє. Тут забрали, тут відсунули. Вага цієї свинки на сьогоднішній день 110 кг. 111-110. Попередній запис наш. Свинка 100, зараз 110. Типу споживання корму було. Зараз я пробанкую. Конверсія від 2 2300. Тобто вони за 10 днів з'їли 20-23 кг корму на голову і набрали 10 кг. Я думаю, якщо вони зараз всі по 10 кг дадуть, мене конверсія ця влаштовує. При нинішній ціні свинини 60-62 гривні, це ж щоб здати. Типу, це ще при такій конверсії може бути. І так, друзі, це наша четверта свинка. Нічого ніде не доторкається. Вага нашого кабанчика 108 кг. Минулого разу наш кабанчик мав 95. Зараз 108. О, це взагалі ідеально. 10 днів. Кілограм 200 в сутку. Чудовий результат. Його. Залишилась у нас ще одна свинка. Як бачите, на вагах 0. Після того, коли випустили. І йдемо далі. І так, остання свинка наша. П'ята. Нічого не тримається ніде. 90. Зараз не заспокоїться. 90. 91 кілограм. Попередня вага її була 82, 91. І так, результати бачите. Зараз ми все порахуємо, додамо кількість корму спожитого і порахуємо конверсію. І скажу вам собівартість кілограма. Це вже йде вибраківка після зважування наша.
Переважили ми її. Дивіться далі, побачите конверсію. І так, друзі, пробіжимось по підсумкових результатах. Як бачите, 10 днів свинки мали назад 82, стало 92, 92, 95, 108, 100, 110 і 82, 91. В сумі за 10 днів склало 52 кілограма живої ваги. Що поділити на свинок, 10,4 кілограма за 10 днів наші свинки набрали. Одна. Конверсія становила, вони за цих 10 днів з'їли 115 кг корму. Ділимо на 52 кг живої ваги. Конверсія становить 2,2 кг корму на кілограм м'яса. При ціні гровера у мене на сьогоднішній день близько 10 гривень. 1 кг м'яса – це хороший результат. Дуже хороший результат. Ну, продовжуємо далі в цьому ж дусі. Але ж кажу, свинки до 100 кг, вже 110, вони сидять на гроверному кормі. Може, за рахунок цього вони і так вагу набирають. Але вони відчувають себе добре, немає ні поносів, нічого немає. Корм не споживають на відмінно. Тоді далі, до нових зустрічей.